Українська ідентичність не народилася в один момент і не була вписана в історію чиїмось наказом. Вона формувалася як довга й глибока мелодія, що звучить над Дніпром уже понад 6000 років. Коли ми намагаємося зрозуміти, ким є українці, ми неминуче повертаємося у часи, коли ще не існувало державних кордонів і писемності, але вже існувала земля, люди і вибір жити на ній вільно. Саме тут, на перетині лісу і степу, лагідної осілості і рухливої стихії, виник унікальний сплав культур, який з часом перетворився на те, що ми сьогодні називаємо Україною. Одним із перших великих свідчень організованого життя на цих землях стала трипільська цивілізація 4-3 тисячоліть до нашої ери. Її поселення, зокрема Тальянки, Майданецьке та Доброводи, були справжніми протомістами. За площею вони перевищували більшість тогочасних центрів Європи і сягали до 4,5 сотень гектарів. Археологи досі сперечаються про причини дивної традиції трипільців спалювати свої оселі кожні кілька десятиліть. Але в цьому жесті відчувається не руйнування, а оновлення, цикл життя, що перегукується з аграрним світоглядом. Їхня кераміка, прикрашена спіралями, солярними знаками і символами безперервності, ніби закодувала у візерунках уявлення про світ, які згодом відлунюють у народному орнаменті, писанках і навіть сакральній архітектурі. Хоч трипільці не були українцями в сучасному етнічному розумінні, вони залишили глибокий слід у культурній пам'яті цієї землі – повагу до хліба, додому і до ритмів природи.
Зміна клімату та рухи народів привели на українські простори кочові культури степу. Ямна культура, відома своїми курганами, стала однією з ключових у формуванні індоєвропейського світу. Саме з нею багато дослідників пов'язують поширення мовної спільноти, з якої згодом виросли більшість мов Європи та частини Азії. Кургани, що і сьогодні стоять на українських полях, це не просто могили, а кам'яні маркери тяглості, знаки того, що ці землі здавна були центром руху і впливу. У першому тисячолітті до нашої ери тут з'являються скіфи, народ, який античні автори називали уособленням свободи. Геродот дивувався їхньому способу життя, військовій майстерності і незалежності від міст. Скіфське золото, зокрема знаменита пектораль з кургану Товста могила, вражає не лише технікою, а й філософією. У її композиції мирне життя сусідить із боротьбою, людина з природою, порядок з хаосом.
Після скіфів ці землі населяли сармати, які продовжили традицію кінного воїнства і заклали образ степового лицаря, що згодом стане частиною українського історичного архетипу. Поступово мозаїка складається у слов'янський світ. Анти та склавини, про яких писали візантійські хроністи, вражали сучасників незвичним для імперського мислення устроєм. Вони не визнавали абсолютної влади одного правителя й вирішували важливі справи спільно. Це прагнення до рівності та колективного рішення стало глибинною рисою, яка не зникла з плином століть. Саме на цьому ґрунті постала Київська Русь, одна з найбільших держав середньовічної Європи. Київ був не околицею цивілізації, а її повноцінним центром, пов'язаним династичними шлюбами з королівськими домами Франції, Норвегії, Угорщини та Англії. Софія Київська, зведена за Ярослава Мудрого, стала символом синтезу візантійської традиції та місцевої демократичної культури віче. У камені й мозаїках було зафіксовано усвідомлення себе як частини європейського світу.
Після руйнувань і випробувань пізнього середньовіччя образ українця набув завершених рис у козацьку добу. Запорозька Січ стала унікальним явищем, спільнотою вільних людей, де соціальний статус визначався не походженням, а особистими якостями. Це була республіка воїнів і господарів, у якій цінували ініціативу, відповідальність і здатність до самоврядування. Козацькі ради, виборність гетьмана, звичаєве право – все це стало практичним втіленням давнього слов'янського народоправства. Конституція Пилипа Орлика, укладена на початку XVIII століття, зафіксувала ідеї поділу влади й обмеження повноважень правителя ще до того, як вони стали загальновизнаними в Європі. Історія України – це не череда випадковостей і не уламки чужих імперій. Це безперервний процес, у якому кожна епоха не знищувала попередню, а нашаровувалася на неї, збагачуючи спільний досвід. Від трипільської глини до козацької шаблі тягнеться нитка, що поєднує землю, свободу і відповідальність. Коли сьогодні ми говоримо про стійкість, гідність і право на власний шлях, ми насправді звертаємося до пам'яті тисяч поколінь, які жили тут, захищали цю землю і робили свій вибір. Українська ідентичність – це не просто належність до території, а усвідомлене прагнення бути вільним, закладене ще на світанку цивілізації. Саме тому ми вистояли в минулому і продовжуємо існувати в майбутньому, спираючись на пам'ять про те, ким були завжди.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.